А то, тобто, грубо кажучи, коли минулого року був буревій, то кукурудзу він підложив, а соняшник вистояв.
Так, так, так.
О, супер, бачите, от, при, при, прямо от.
З соняшником, да, до речі, трошки були і негаразди із соняшником, треба сказати. Ну, там був буревій, який ось я його спостерігав безпосередньо на полі.
Угу.
Я сидів в авто, в невеличкому авто, це автомобіль Дастер. То той Дастер хилитало от таким чином, от такі пориви вітру були.
Ну да, це.
То дійсно на одній площі в нас спостерігалося полосами трохи підложило, і з-за цього ми дійсно не добрали там десь центнерів по шість-сім соняшника.
Угу. То, то, тобто на соняшник і в тому числі.
Ну так, а якби ми не обробили ту площу, скажімо, цероном, то я думаю, не виключено, що я бачив такі випадки, що повністю весь соняшник лягає. І в нас колись було таке, якийсь ми гібрид нам якби продали такий метрів під три. <laughs> То, звісно, на тому теж, теж був буревій і полом.
Це со- со- соняшник три метри був?
Три метри соняшник, так.
Ого. <laughs> Ні, ну я кукурудзу там розумію, що.
Ну, так. Ні, ну кукуруза буває і чотири метри, сілості там ФАО чотириста, чотириста двадцять.
Да, а соняшник три метри то крепко.
Так, так.
<laughs> Я тоді ще зроблю уточнення по регулятору росту. Це на якій фазі ви вносите і яким чином ви спостерігаєте його дію?
Значить,
Як саме проявляється його дія?
регулятор росту Церон ми вносимо у фазі від шести до восьми дійсних листків культури. Яким чином суттєво десь порядка на двадцять, а то й більше сантиметрів укорочується довжина рослини. І таким чином рослина стає більш-менш стійкою, що немаловажно, тому що ну, буває частенько буревії, і якщо культура висока, то воно може покласти. А Церон, він сприяє покращенню розвитку кореневої системи, утовщення стебла. Тобто в такому випадку ми більш-менш гарантовані від того, що лиха не буде.